Коли оці всі незаконні санкції проти п'ятого президента, лідера опозиції Петра Порошенка, виникла ця новина, рішення РНБО, то ви, напевно, свідок також того, що соціальні мережі просто вибухли. Дуже багато людей почало писати. І, ви знаєте, навіть далеко не наші прихильники почали писати, що це не є законним, що таке не може відбуватися в державі, яка зараз воює і тому подібне. Да? Тобто обурення суспільства, воно було явним. Також було звернення там більше 20 правозахисних організацій до президента. І, звісно, виникла ідея зареєструвати петицію на сайті Офісу президента. Це зробили як військові, почали робити, волонтери, почали дзвонити, писати: давайте, давайте зробимо петицію. І от я і Саша Погребиський, ми вирішили взятися так само реєструвати. 60 разів, 60 разів ми намагалися зареєструвати петицію, у нас вийшло, але потім Офіс президента вислав нам на пошту, що петиція не може бути зареєстрована, оскільки не відповідає якимось там нормам. Чомусь петиція про санкції від Портнова, проросійського абсолютно людину, може бути зареєстрована. Там якісь несенітні петиції щодо, я не знаю, когось там повісити на гілляку є на сайті Офісу президента, а волевиявлення народу щодо протесту чомусь не можна. Це, знову ж таки, викликало людей обурення, що як так, люди навіть не можуть використати своє право на висловлення. І почали дуже багато громадських організацій писати: а давайте тоді ми використаємо інший фізичний інструмент, це відкрите звернення від громадських організацій. І знаєте, це як от сніжним комом. Одна за одною, одна за одною почали дзвонити, писати, допоможіть, як краще. Да? І так вийшло, що набралося 168 організацій, які вважають санкції. Я впевнена, що таких організацій набагато більше, але це ті, що до нас звернулися, аби ми допомогли їм зареєструвати і об'єднати все це докупи в юридичні всі правові рамки і віддати в РНБО. Тому 168 організацій вважають, що дії РНБО є незаконними і вимагають переглянути рішення і зняти санкції. Те, що люди приїхали з різних навіть міст, у військових, ті, хто подавали заяви, не у всіх вийшло приїхати відповідно до того, що вони виконують певні накази і завдання, але дзвонили, дуже багато дзвонили, сказали, ми з вами, ми хочемо бути з вами, ми хочемо, щоб ви нас почули. Серед 168 організацій це волонтерські, ветеранські організації, Родини Небесної Сотні, це організації правозахисні. Тобто люди і організації за ними, які стоять, які постійно допомагали з 2014 року Україні в різних аспектах, для яких війна вже триває 11 рік, і вони точно знають, що таке виборювати, знаєте, на Майдані і на інших революціях нашу свободу, наш вектор демократичний, євроінтеграційний. Тому для цих людей це особливо болюче бачити те, що відбувається зараз, такий back to Янукович style. І для них це, знаєте, як дуже сенситивна тема, і вони не хочуть знову жити в часи Януковича. Тому вони до нас звернулися, і ми все це зареєстрували і подали в РНБО. Крім громадських організацій, більше 75 тисяч підписів після того, як наші електронні петиції забанили на сайті Офісу Президента. Це відкрита інформація, у мене є скріни. Люди почали звертатися, давайте збирати підписи фізично. І знаєте, настільки швидко, що там за 3 дні 75 тисяч, я не пам'ятаю, щоб по якомусь питанню в Україні стільки людей швидко організовувались, самоорганізовувались і збирали підписи. І зараз підписи тривають. Я хочу сказати, що в кожному осередку ЄС ви можете прийти і підписатися щодо скасування санкцій. Єдиною причиною, чому санкції в такий час було використано проти лідера опозиції, це прибирання конкурента перед начебто виборами, які я насправді не розумію, як можна проводити під час війни, і які будуть все-таки мирні домовленості, який у нас буде мир, якою ціною. Тобто питань дуже багато, але ми бачимо, що Офіс президента якось почав таку інформаційно-виборчу кампанію, тому інших якихось коментарів щодо цього я от не бачу. Тобто відчувається такий політичний слід, і це кажу не тільки я, але й наші західні партнери, я маю на увазі європейські, вони також висловили свою позицію щодо того, що санкції проти громадянина України Порошенка і лідера опозиції це є неправомірним і свідчить про те, що в Україні відбуваються якісь хибні антидемократичні процеси. Тобто занепокоєння відбувається не тільки зі сторони громадян, але й зі сторони наших міжнародних партнерів.